Цей відос почну з невеличкої страшилки. Уявіть, що пару років назад ви приходите на, на дитячий утренник в дитячому сані, і ваша мама вперше прийшла на ваш дитячий утренник, тому що зазвичай вона забувала на нього прийти. Але оскільки це страшилка, то вона сидить в залі одна, знаєте, типу, і типу, ви виступаєте в формі грибочка або сніжинки там, і типу, ви такі стараєтесь робити так все, що вихователь вам розказав, а мама сидить, е, маше руками, але не хлопає в ладоні. Типа, і ви такі, типа, а чого вона маше руками і не хлопає в ладоні? Я хочу, щоб вона хлопала. А це, це все тому, що у вас висока екстраполяція, ви ніхуя не бачите, як вона торкається ладоньками. Ви взагалі в іншому ізміренні живете. Коротше, отже, вітаю всіх поціновувачів гарного е, жорсткого юмора на каналі pro U A haxball. Сьогодні буде продовження наших відосів. Моїх відосів, блядь, чого ж наших? Моїх відосів про екстраполяцію та input lag. Дивіться, бачите, я вам зразу промотав весь відос. Е, взагалі, коротше, що я зробив? Е, нагадаю, що я включив два монітори одночасно, зайшов в руму, на одному поставив екстраполяцію сто десять, от ви бачите, на другому поставив екстраполяцію нуль. І далі е, записав, що, ну, що буде видно одному іншому гравцю. А потім для вас в редакторі на шістдесят еф пі ес буду зараз робити е, покадрову таку розбір, що бачить кожен із гравців, і будемо дивитися, наблюдати, обсуждати. Вот, тому давайте починати. Значить, зліва, нагадаю ще раз, екстраполяція сто десять, справа екстраполяція нуль. Значить, по-перше, дивіться, зараз буду, ну, вже починаю показувати по кадрам, я тут стрілочками наклікаю, бачите, кадри по одному. Вот, дивіться, по-перше, коли удар, то м'яч зазвичай від, при великих екстраполяціях він одразу телепортується на дуже далеку відстань. Тому що на екстраполяції нуль ви тут бачите, м'яч, виходить, він ну, летить на однакову відстань, типу, на кожний кадр, бачите, отак, типу, ну, кожен кадр. А при великій екстраполяції ви одразу бачите якийсь плівок, м'яч вже торкнувся, тобто, уявіть собі, у вас екстраполяція сто десять, м'яч вже торкнувся стінки, але насправді, ну, на нуль екстраполяції, або на реплей, якщо будете дивитися, або якщо ви дивитеся стрім якийсь, або трансляцію, або розбор відосу, то м'яч ще навіть не долетів до стінки, дивіться, там ще корпус до стінки, а, а у вас він вже відпригнув і летить назад.
Типу, типу, наскільки ви ж неправильно бачите, що відбувається, це ще раз до тої історії, коли ви мама хлопає в ладоші, а ви цього не бачите і не чуєте, тому що ви, ну, типу, погано взагалі бачите. Так, дивимося далі. Там будуть зараз багато демонстрацій, де я роблю удар просто після того, як м'яч до мене долітає. Получається, от я одразу клікаю, е, і оскільки input lag спрацьовує, то він м'яч поки долітає, то він якраз ударяється. Так, давайте далі дивитися, що тут буде. Е, там зараз таких моментів буде багато, тому не, не переживайте. Так, давайте ще раз дивимося оцей момент. Значить, е, роблю підйом. М'яч, дивіться, пролітає, виходить, до корпуса. І, типу, я вдаряю, але насправді я довго зажимаю. Це такий м'який удар. Так, тут цікавий чи не дуже удар? Так, звісно, шістдесят F P S це довго. О, тут цікавий удар, дивіться. Получається, йде підйом, м'яч летить вниз. І получається, мені на екстраполяції сто десять удар відбувається взагалі, дивіться, звідки. Получається, він аж внизу. Тому що от то, що відбувається на правому екрані, на правій половині екрану, воно виглядає наче естественно, да? Тобто, типу, м'яч вдаряється і рівно от по цій лінії від центру до центру, отак от м'яч буде, типу, от в наступному кадрі, от в цьому він і летить вниз. Тут, виходить, він має летіти десь, виходить, в дальню штангу, а насправді летить десь в центр. Ще раз, ще раз побачимо такі моменти, чекайте. Тут теж цікавий момент. Це ж касається не тільки м'ячика, а касається ще й гравців. Типу, от я під, підлітаю до гравця, на лівому екрані я вже до, до нього коснувся, тобто я, по суті, його корпусом тримаю, а на правому екрані там ще, дивіться, такий зазор, що я його не тримаю. А потім я різко чомусь телепортуюсь прямо до нього. Я не знаю чому, тому що я перестав рухатись вперед, тому воно мене телепортунуло. Так, дивимося далі. Значить, так, тут не цікаво. Окей, наступний момент. Дивіться, роблю double, наверное. Оп. Вдаряюсь. Ну, дивіться, типу, якщо по правому екрану дивитися, я вдаряю м'яч, потім ще раз вдаряю, і він, типу, досить естественно відлітає вправо. По лівому екрану я вдарив один раз м'яч, потім він кудись вилетів взагалі от сюди, дивіться, бачите, як він летить. Тобто, типу, це дуже не, не дуже якась правильна траєкторія м'ячика. І ви це все бачите своїми очима, і у вас потрошки розвивається шизофренія, тому що ви, ну, можете потім сказати людині, що я ж бачу, що він летів вверх, і це ж був не екстра баг, тому що це був звичайний double. Отак от на сто десять екстраполяцій дабли люди бачать.
Так, е, а ну-ка, що тут зараз буде? Нічого. Так, значить, робимо підйом. Дивимося покадрово. Зараз буду бити вниз. Та йолки-палки. А, ні, не буду. Просто прийняв м'яч. Дивіться, коли прийняв м'яч і впритик з м'ячем, то, в принципі, знаходишся, ну, рядом з м'ячем, нормально. Потім робиш удар вниз і дивіться, який, типу, яку відстань пролітає одразу м'яч. Ну це ж якась жесть на самом деле. А потім він починає рухатись так само, ну, з постійною швидкістю. Бачите, потім вже м'яч вже підлетів, а гравець на нуль екстраполяції бачить, що він тільки у стінки. Вот. І потім знову цей удар, дивіться. Як бачить гравець на нуль екстраполяції? М'яч підлетів, і ти по ньому вдарив, прям, ну, куди прицілився, туди вдарив. Як бачить чувак із екстраполяцією сто десять, м'яч пролітає вже кудись, взагалі, отут, от, бачите, він вже так, що він не буде, ну, і потім тільки починає летіти і летить не туди, куди летів. Дивно, дивно. Ой, тут теж, мабуть, має бути видно непогано. Тому що підйом. Так, дивіться, був підйом, потім, виходить, удар. М'яч від чувака на сто десять екстраполяцій відлетів, дивіться наскільки. Це ж, якщо дивитися по кадрам, це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім кадрів. Це е, почти сто мілісекунд. А, ну якраз, виходить, сто мілісекунд, і він відлітає отак. Трошки більше, ніж сто мілісекунд. Вот. Але удар от, відбувається все одно по іншій траєкторії. Типу, тому якщо ви, е, типу, ну, haxball іст, ви бачите, що у вас екстраполяція висока, то вам треба м'яч бити дуже зарані, отут. І, і тільки він ваш отут буде, типу, реагувати, бачите? Але ну, це, ну, це не дуже неадекватно виглядає. Так, ну, те саме, скоріш за все. Знову ж таки, на нуль екстраполяції все виглядає адекватно, на, на сто десять екстраполяції м'яч пролітає, а потім те- телепортується. Ну, типу, дивіться, якщо ви, наприклад, воротар, і ви бачите, що, ну, ви воротар, і у вас екстраполяція сто десять плюс, да? І ви бачите, що на вас нападаючий отак от вилітає, потім пропускає м'яч, то це ще зовсім не означає, що м'яч не буде летіти в ворота. Він так раз і в ближку починає летіти. Хоча вам тільки що здавалося, що він пролітає взагалі десь мимо, тобто чувак не попав. Типу, ну, я ще раз хочу наголосити, що коли ви воротар з високою екстраполяцією, то вам ці штуки потрібно не просто вгадувати, вам потрібно стояти, типу, ну, до останнього чекати, поки він вже пролетить повністю. Тому що якщо він пролетів от настільки, це ще зовсім не означає, що м'яч буде летіти поміж воротаря.
Вот, удар дальній угол. Дивимося теж, що відбувається. Получається підйом. Е, після підйому, получається, м'яч наче просто коснувся і не летить, а потім він просто тепехається. І, ну, і від собі, якщо отут, от, наприклад, стоїть гравець, отут, от, да? Як він все бачить? Він бачить спочатку, що м'яч отак, а потім м'яч за тобою вже за спиною. Ну це ж ну, ну взагалі неадекватно. Ну, це шизофренія на самом деле, тому що, ну, коли тобі щось кажеться, а його насправді немає, то хочу вам сказати, що гравці, е, ну, більш досвідчені, всі, хто грають вже там багато років, е, то вони звикли до екстраполяції нуль, вони звикли, що якщо ти направив м'ячик кудись, або ти коснувся м'ячика, то він туди і полетить. Вот. А, а коли... Е, ой, те саме, давайте подивимося, що тут за фінти такі модні були. Тут наче те саме, дивіться, получається, це ліфт борт, дивіться, підйом, м'яч полетів вже вверх, а потім раз і різко полетів прямо. Типу тут і не скажеш, що він мав летіти саме так. Знову те саме, мабуть, буде, дивіться. Це такий, типу, double вниз. М'яч пролетів вже за гравця зі сто десять, а потім раз і різко... Ну, тобто траєкторія м'яча міняється, типу, наче тут, блядь, якийсь столбик чи там привид якийсь. Вот. Ем, ой, excuse me. А зато ліфти, на самом деле, при великих екстраполяціях вони абсолютно однаково відчуваються, але єдина різниця, дивіться, щоб, ну, типу, задача основна при, при, щоб зробити рівний ліфт, потрібно, щоб ваш гравець знаходився прямо навпроти м'ячика. Якщо він буде отак під кутом, то ви його не зробите. Тому при великій екстраполяції ви отак от летите, вирівнюєтесь в момент, да? І потім нажимаєте два рази клік. Оскільки у вас існує input lag, а в мене, нагадаю, що input lag там приблизно вісімдесят мілісекунд, то поки я, ну, і коли я вже нажав під час того, як бачив, що я вирівнявся, через вісімдесят мілісекунд в мене, типу, тільки спрацює удар. Тому о, моєму шарику, реальному шарику на нуль екстраполяції якраз буде вистачати цих е, вісімдесят мілісекунд, щоб дорівнятися до е, оцього стану, коли він прямо отак от напроти м'ячика. Тобто, коли кут не от такий, не от такий, а прямо от такий рівний. От, і тоді виходить досить непогано. Тут вийшов не самий кращий, не найкращий ліфт. От, далі дивимося, як набивання відбувається. Тобто я роблю удар, а м'яч вже пролітає таку відстань, що вже треба вже реагувати на те, коли він відскочить. І це сто десять. Якщо у вас екстраполяція більше сто, ну, там, не знаю, сто п'ятдесят, то вважайте, що от на такій висоті у вас підйом, ви, ви зразу бачите м'яч, який летить на вас. Тобто ви не бачите м'яч, який летить від вас, а ви одразу бачите, який починає летіти на вас. Тобто ви навіть удара в стінку не, не бачите, в принципі, на низьких підйомах. Це ще раз до того, до тої шутки з мамою на вашому дитячому утренніку, яка хлопає, ви не бачите, як вона хлопає.
Тому що така ситуація. Вот, тут знову, дивіться, роблю double. Получається, раз, м'яч кудись вилетів, а потім звідси, типу, хтось його тут бив, чого він траєкторію тут міняє, от скажіть мені. Його ж отут, от, ну, от, от на цьому моменті ніхто не бив. Але траєкторію він міняє, бачите. Шиза? Шиза. Як каже один мірний, каже, що це, ем, як їх називають? Це чити. Ще раз дивимося. Підйом удара в борт, значить. Підйом, дивіться. Оп, м'яч вже одразу вже летить назад, бачите? Типу, я навіть не бачу, куди я попадаю при під час підйому, тому що м'яч вже летить назад. Мені треба дергатися, в мене вже очі дергаються, щоб так швидко віддергнутися. І потім я роблю, м'яч вже пролетів мене, і він тільки потім відлітає. Ну, ну таке. Так, давайте, може, якщо щось буде цікаве, то я зупиню ще раз. Блін, ну тут це ж, оці штуки ви теж, мабуть, багато разів бачили, оці, типу, підйоми в углу. Вони ж теж виглядають при великих екстраполяціях дуже неадекватно. Типу, виходить, тобто я пролітаю повз м'яч, дивіться, я вже його пролетів, він, він летить не туди, куди я цілився, а нижче. Потім я його ще раз приймаю, пропускаю під собою, він знову мене пролітає. Бачите, я нажимаю, і він знову телепортується там, де я стою. Ну, тому, насправді, тільки молоді гравці можуть грати на великих екстраполяціях, тому що вони звикають до цього швидше, тому що їх маленький неокрепший мозг дивиться на те, як ну, ці м'ячики телепортуються, і мозок запам'ятовує. Тому що коли ви вже доросла людина, і ви, в принципі, коли хлопаєте, то ви добре бачите, коли удар ладошку об ладошку, то і існує звук. Те саме у вас і футбол, якщо ви грали, то ви знаєте, що якщо м'яч торкається ноги, то це означає, що він відлетить, а, ну, а, а ніяк інакше він не може відлітати, тому що звичка грати без input лага, знаєте. А тут виходить постійно, що м'яч вже відлетів, і потім іде удар. А ні, тут я промахнувся. Знову таки низький, е, це double, наверное, ліфт, не знаю, теж, виходить, раз клікнув, м'яч телепортнувся взагалі неясно куди, і потім одразу типу, ну, тепехнувся в борт. Ну це адекватна поведінка м'яча. Чотири кадри, і м'яч просто літає трикутниками. Ну, це просто телепортуються м'ячики, і якщо вам все ж таки так удобно, то, будь ласка, ставайте в пусту руму, награвайте, награвайте і награвайте. Тоді, я думаю, буде результат.
О, дивіться, гарний double, кстати, тут теж з даблами. От з даблами я хотів зупинитися поподробніше. Секундочку. Дивіться, чому удобно робити дабли? Тому що коли ми летимо з м'ячем впритул, то, в принципі, в оцей от кут нахилу, в оцей от кут альфа, кому там ен ем те здавати, в оцей кут альфа відносно горизонту, оцей альфа і в оцей от альфа два. Альфа два. Це альфа один. То вони альфа один дорівнює альфа два. Тому, коли ти летиш, типу довго летиш, тримаєш м'яч, то ваш цей кут однаковий. І от е, потім ти підлітаєш десь от на таку відстань. Як тільки ти, по суті, касаєшся, ну майже касаєшся м'яча з великою екстраполяцією, тобі потрібно нажати клік. А при грі на низькій екстраполяції тобі клік потрібно нажати дуже зарані. Прям це якщо ми говоримо от при нуля екстраполяції, це в цей момент, але загадаємо, що існує input lag, а input lag це ще мінус шість кадрів, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто, щоб зробити double на, на нульовій екстраполяції, перший клік треба зробити на висоті, ну, блін, ну це, ну, типу, трошки більше навіть корпуса. Ну, це дуже високо. Ви робите перший клік тут, потім, поки input lag, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ви долітаєте сюди, у вас клік спрацьовує, вам треба вже другий клік було нажати швидко. І виходить, яка, получається, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десь, ну, коротше, десь приблизно дев'ять, це теж, типу, сто мілісекунд різниця між двома кліками в, в даблі. Але чому його проще робити на низькі, на високій екстраполяції? Тому що, по-перше, вам не потрібно оцю висоту очима е, вивірювати. Ви просто летите, як тільки оцей м'ячик коснувся десь лінії, отут, от, або супер близько до лінії, вам треба нажати клік. Ви нажимаєте, і у вас відбувається, ну, зразу одразу два нажимаєте. От, нажався один, нажався другий, і потім оця магія знову спрацювала. Цей трикутник, він, звісно, мене дуже радує. А, так, ну по даблам поговорили. Ну, це, ці удари ви вже п'ять разів бачили. Ну, ладно, давайте ще цей гарний вийшов, подивимося, що його, наскільки далеко відлітає м'яч. Типу, от я роблю підйом, опять же, підйом, м'яч тепехається вже майже назад. Потім я пролітаю повз м'яч, і тільки після того нажимається клік, і він починає летіти туди, куди летів. Дивіться, наскільки, наскільки далеко знаходиться м'ячик від корпуса.
Коли спрацьовує клік. А прикиньте, що ви Г К, да? Ви бачите оцю ситуацію, отак от стояли в ближній штанзі, потім бачите, що м'яч отак от полетів, ви такі, блін, треба дьорнутись в ближню штангу, ви починаєте летіти вниз, а м'яч такий, типа, а м'яч такий, типа, раз, і він тупо телепортується і починає летіти в передню штангу. Тому набагато проще ловити, коли ви ловите удар від чувака, і у вас низька екстраполяція. Тоді ви, ну, типу, ви, собственно, бачите, от, ну, як він летить, він торкається до м'ячика. З цієї позиції м'яч точно не полетить вниз, він полетить десь отак. Ну, по крайній мірі, це вже проще, набагато проще ловиться. І ви просто займаєте позицію, ну, типу, по його м'ячику, і все хорошо. Так, хорошо. Так, тут зараз опять це набивання. Ну, я трохи понабивав просто дуже багато, щоб було з чого нарізати. Я трошки вирізав зайвих моментів, але бачите, як є. Щоб покадрово подивитися, то доводиться. А ну-ка, дивимося double покадрово. Підлітаю під правильним кутком. Вдаряю, от як тільки коснувся, вдаряю, м'яч одразу телепортується. І мені треба його другий раз вдарити, він вже полетів кудись в ворота, а потім раз полетів не в ворота. Магія. Magic. Типу, як читати це, я, чесно кажучи, не розумію. Уявіть собі, що ви отут от опорник, отут от стоїте, і чувак перед вами робить double, і ви не розумієте, м'яч цей відлітає сюди, чи він зараз полетить сюди, де вам стояти, треба вам перекривати ворота, чи дивитися, що він отак от собі не підняв, чи може тут якийсь teammate його, і він йому пас віддасть. Коротше, е, ну, грати з високою екстраполяцією в дефі дуже важко, тому що дуже важко предиктити, куди полетить м'яч. Вот, єдине, що можна. Я не знаю, чим вона допомагає. Ну, в напі я розказував, що вам набагато краще відчуваєте оці таймінги. Не оці таймінги. Так, ну і відчувайте собі далі. Так, це була перша частина відосу. Тут було більше про дабли та удари оці в дотик, коли м'яч пролітає поміж вас, вам потрібно дати удар. Другу частину відосу я хочу присвятити е, набиванню, і там під час набивання є там деякі моменти. Давайте разом їх подивимося. Типу, як виглядає набивання м'ячика, тому що набивання воно важливо, тому що вам треба давати пас таймінг, тобто вам треба дати легкий пас, коли вам нажимати. Бачите? Якщо казати, ну, дивитися, як я нажимаю тут, То на лівому я навіть і не нажав, ну, типу, на лівій картинці, виходить, не було нажаття, але видно, що м'яч почав рухатися вперед, значить, нажаття спрацювало. На правій картинці я довго зажимав м'яч, і через то він полетів досить повільно. Типу, я зарані зажимав. Далі я його, наприклад, просто прийняв, вдарив. Як виглядає на, на лівій картинці просто прийом. А, ну от, я його просто прийняв, отак потримав. І потім вдарив, він знову тепехнувся, дивіться, наскільки далеко. Це можна сказати, що це удар досить сильний, якщо він тепехається настільки далеко. Так, зараз треба щось підрівняти. А ну-ка. Так, це удар майже в дотик. А, ні, це удар не в дотик, це удар. Ем, получається, з, в, тобто я був вже зажатий, і тоді м'яч коснувся мене, бачите? Тобто і м'яч полетів не дуже далеко, бачите, десь на один корпус полетів. А тут що? Тут набивання. Я теж, виходить, я чекаю, поки я зажимаю, чекаю, поки м'яч мене коснеться. І через то м'ячі вилітають, вилітають легкі. Так, дивимося тут. Трошки відлетів. Знову зажав зарані, і м'яч полетів не дуже сильно. Бачите, ми, ми по правому дивимося, як, типу, в який, в який момент зажимається удар, типу, до, до удару, ну, до дотику з м'ячом, чи, чи вже з доторком. До, доторком, все правильно. Правильне слово. А по лівому бачимо, от по цій відстані, яку телепортується перший кадр м'яч, наскільки він сильний. Якщо він там один кор-, корпус, це оця довжина по м'ячику. Якщо він на один корпус, то це там швидкість, не знаю, там третя передача. Якщо він відлітає на, на, на два корпуси зразу, то це п'ята передача. А якщо він єлі-єлі відлітає, то це там, не знаю, перша передача. Вот. І дивимося далі, як воно відлітає. Вот, знову ж таки, зарані нажав і полетіло. Наскільки сильно полетіло? Бачите, полетіло не швидко. Десь на першій передачі, коли зарані нажимаєш, то вилітає на першій передачі. Знову ж таки, зарані зажав, підлетів, і м'яч, дивіться, з якою швидкістю відлітає від такого шара. Теж десь на першій передачі, тому що дивіться, як медленно він починає летіти. Дуже медленно. Так, ну це, це показує вам серію декількох медленних, коли вже ти зажатим м'ячиком підлітаєш, і м'яч летить дуже повільно від тебе. Це десь друга передача, думаю, трошки швидше. Хоча десь перша, друга, да.
Так, якщо я розганяюся з м'ячиком, давайте ще раз цю ситуацію. Якщо я з м'ячиком почав розганятися, бачите, якщо подивитися два кадри, то і я, і м'ячик починаємо рухатися вправо. То після удару там одразу вилітає четверта передача. Тобто він летить більше, ніж на корпус, там полтора корпуса. Тобто це сила удара в там полтора корпуса за кадр. Полтора корпуса за кадр. Це наша така швидкість буде з вами. От, знову ж таки, я прийняв м'яч, трошки його розвернув, вдарив і, і одразу прилітає полтора корпуса за кадр. Хоча б на, на маленький, ну, типу, тут справа видно не так сильно. Так, хорошо. Ну, тут, значить, набивання, бачите. Тобто я стараюся якось то прийняти м'яч, то його одразу з ходу вдарити, то в дотик коснутися. От дивіться, теж, кстати, показовий момент. Якщо я приймаю м'яч і він в мене вдаряється. Чи це не він? Оп. Получається, от я зміг прийняти м'яч і зовсім він від мене не відлетів. Це так просто похвастався, що я вмію, а ви не можете. А може можете. Хоча я не бачив ні, ні разу, щоб хтось так робив. Це реально тупо один, один на мільйон вміє так м'ячі приймати, щоб вони не відлітали від нього. Так. Е- ну, коротше, понабивав, щоб ви побачили. Якщо вам там далі цікаво, то нажимайте паузу на ютубі і щелкайте вліво-вправо. Е, я чисто не буду вже всі моменти тут розбирати, щоб відос не затягувати, хоча він же і так затягнувся. Так, е, ну і останній там момент був, коли я робив просто з екстрабагами, щоб було видно, як виглядають екстрабаг на нуль екстраполяції і на сто десять екстраполяції. Значить, покадрово, дивіться. Щось, а, зробив екстрабаг і він не відлетів. Так, знову якась фігня. Так, дивимося. Екстрабаг, удар. От тут гарно вийшло. От на такій відстані я роблю міні-клік. Там вилітає зліва, що, що в цей момент відбувається. Тобто, от міні-клік, бачите, вилітає екстрабаг, потім я його відпускаю. М'яч обратно до мене, потім я вже майже касаюсь м'яча, нажимаю і м'яч відлітає. О, от тут теж був екстрабаг невеличкий. От, получается, раз, два, три. Так, десь тут зараз клікну. Та що ж таке?
О, тут два рази було. Ну, це хоч має спрацювати. Получається, м'яч летить на корпус. Клікаю один раз. Дивіться, на якій відстані насправді треба клікати від м'ячика. Типу, на лівому вилітає екстрабаг, потім я клік відпускаю. А, ні, потім клікаю ще раз. Блін, тут багато якось чи не багато? Я не можу зрозуміти, вони тут працюють чи не працюють ці екстрабаги. Вот я клікнув. Ага, вот, вот це вот телепортування м'яча. Вот, получається, поки я раз клікнув, м'яч телепортнувся. Потім раз і вилетів. Ну, це такі короткі екстрабаги, не думайте, що там, що там якісь дуже сильні. Я не знаю, може, ці короткі екстрабаги і не, не сильно вам допоможуть, тому що я вмію тільки дуже швидко нажимати на кнопку удару. Получається, зробив екстрабаг, от дивіться, м'яч прилетає, трошки віддьорнувся, а потім раз і полетів по-настоящему. Певно, для гарних екстрабагів треба по-іншому їх робити. Ну, щоб вони довгі виходили завжди. Ну, коротше, от такий вийшов недушний відос про те, як виглядають екстрабаги на різних екстраполяціях, як виглядають удари. Не, не думаю, що він був комусь дуже е, доречний, тому що всі і так звикли грати на своїх екстраполяціях. Але як експеримент, я залишу це на Ютубі, нехай, може, нащадки е, подивляться і скажуть, що, блін, оцей чувак, звісно, зробив два монітори і замедлену зйомку, за це йому спасибо, тому що ми не розуміли, що таке екстраполяція, як працює, а тепер все чітко. Все, всім ще раз дякую за увагу. Пока.